Переказ тексту «Винахід дев'ятнадцятого століття». Шановні учні, зараз прослухаєте текст. Приготуйте собі чернетку для того, щоб робити помітки, коли я буду читати вам перший текст. Запишіть те, що для вас нове, незрозуміле, дати, щоб ви потім могли цей текст відтворити. Отож, коли ви вже приготувалися, тоді будемо слухати текст. Переказ «Винахід дев'ятнадцятого століття». Телефон. Така навдивовижу звична річ. Підняв трубку, крутнув диск чи натиснув кнопки і почув знайомий голос друга. А за цією звичністю ціла низка цікавих винаходів і відкриттів. Винайдення телефонного апарата Олександром Грехемом Беллом не просто дало змогу передавати на відстані живу людську мову, а знаменувало собою появу нового типу зв'язку. Сталося це тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в американському Бостоні. Тепер неможливо повірити, що якихось вісімдесят-сто років тому розмова по телефону відбувалася лише за допомогою телефоністки. Незабаром з'явився номеронабирач, і з'єднання абонентів стало відбуватися на спеціальних автоматичних телефонних станціях за номерами їхніх телефонів. Невпізнано змінюються й самі телефонні апарати. На багатьох із них немає вже диска номеронабирача. Його замінили кнопки, які прискорюють набір номера. З'явились апарати з пам'яттю. Вони можуть зафіксувати зайнятий номер потрібного вам абонента і передавати його в мережу неодноразово, доки абонент не звільниться. Впровадження електроніки допомогло створити нові приставки до телефонних апаратів. Одна з них може запрограмувати тридцятидвохвосьмизначний номер, а потім увести їх у довготривалу пам'ять, допоки вони знадобляться. Коли нам треба зателефонувати якомусь абонентові, ми натискаємо лише одну кнопку навпроти його прізвища, і номер набирається автоматично.
Передбачається, що в майбутньому телефон зможе надавати нам ще більший вибір послуг. Наприклад, коли нас немає вдома, телефонні дзвінки автоматично переключатимуться на той номер, за яким нас неодмінно знайдуть. Спеціальні приставки дадуть змогу розмовляти не з одним, а з кількома абонентами одночасно. Недалеко той час, коли телефон буде приєднано до квазіелектронних А Т С із досконаліш, досконалішими каналами зв'язку. Уже успішно діє наддалекий міжміський телефонний зв'язок через штучні супутники. Це означає, що новий розділ історії телефонного зв'язку матиме космічне продовження. Нині найбільшого поширення набули мобільні бездротові телефони. Шановні учні, продовжіть, будь ласка, текст, який ви прослухали, роздумами про роль телефона в житті людини та напишіть про нові функції сучасних гаджетів. Приблизно п'ять речень. Дякую за увагу!